Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць опять попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як поле чудес, поняла Крутіть барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню опять випадає та сама людина. Вона вже: А, не бере опять трубку, виграла щось, я не помню чи Apple Watch чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але я вже не видержав, голосове записую. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Я кажу, ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, от це, до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь. Піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості: там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну слава Богу, онлайн появився а так? Під лежачий камінь вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялось за тисячі років.